Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 244 заняття, тема якого функція y дорівнює корінь з х степені n. Дивіться. Отже, як в нас виглядає цей графік? Якщо в нас є графік y дорівнює корінь з х степені n, то в нас може бути два варіанти. Якщо показник оцього кореня парне число, то графік в нас йде у першій чверті. Якщо n в нас не парне, то графік може бути у першій та третій чверті. Тобто він буде симетричний відносно початку координат. Давайте на прикладі розберемо, як це можливо. Припустимо, маємо графік y дорівнює корінь з х. То у такому випадку, аби його побудувати, ми можемо брати лише додатні значення, бо показник кореня 2. Замість х беремо 0, y 0 дорівнює, x1, y також 1, x4, y2. Намалюємо цей графік. 0, 0, 1, 1, 4, 2. З'єднаємо точки. Тобто я вам довів, що якщо в нас n парне число, то графік розташований у першій чверті. Але якщо, наприклад, у нас буде оце n непарне число, припустимо, трійка. Давайте подивимось, як в нас зміниться тоді таблиця. Ось, припустимо, ми беремо замість х 0, y 0, замість х одиниця, y також одиниця, замість х 8. Яке число треба помножити саме на себе, аби отримати 8 три рази? Це число 2, бо 2 у третьому степені – це 8. Далі, так як в нас степінь непарна, ми можемо брати ще й від'ємні значення. Мінус 1, мінус 1, мінус 8, мінус 2. Отже, позначимо ці значення на цьому графіку. 0, 0 є, 1, 1 є, 8 та 2 є. Далі мінус 1, мінус 1 є, мінус 8, мінус 2, тут буде десь тут. З'єднаємо ці точки і ось отримали графік. Таким чином, ми на практиці розібрали, як виглядає цей графік. І ще декілька моментів. Наше завдання – знайти область допустимих значень цих двох функцій. Як це зробити? Ми пам'ятаємо, да, що якщо в нас парна степінь, то у такому випадку під коренем можуть бути лише додатні значення. Тобто область допустимих значень – це більше або дорівнює нулю. І відповідно х більше або дорівнює мінус одиниці, і запишемо х належить від мінус 1 до плюс нескінченності. У такому випадку під коренем буде або 0, або додатнє число. Тут же в нас під коренем х мінус 4, а степінь кореня вже не парна. Тобто у такому випадку під коренем в нас вже може бути від'ємні значення. Тобто х може набувати будь-яких значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так як обмеження з приводу цього кореня в нас нема. Сподіваюся, ви цю тему зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.